Файно коліднички. А ну тепер у нас е, хогі дорослі колідники партії такі, та й склали таку коліду про сучасні, що у нас відбувається в нашій державі. Хлопці заколідують, колідуйте. А ну файно.
Все се почало нас на Майдані, як ми прогнали сили погані, погані сили все упирали, щоб Україна в ярмі стогнала. Країна наша, ми твої діти, сили немає, таке терпіти. Ніхто не думав в цьому столітті, що з українців кров мечуріти. Майдан — це приклад для всього світу, народ не буде таке терпіти. Небесна сотня, цвіт України, кожний за нашу віру загинув. Люди раділи, що перемога, за Україну просили Бога, але Кремлеві це все не вдало, що Україна вільною стала. На нашій ниві лани родючі, накинув оком москаль кусучий. Землі Донбасу, землі Лугані, хоче забрати Путін поганий. Невже москалю мало Росії, на нашу землю смуток посіяв. З ворогом лютим йдем воювати, не будем, браття, хрен годувати. За наші землі стати до бою, за наші діти, за нас з тобою. Молоді хлопці гинуть сотками, голови склали за нас з вами. Слава Україні, героям слава, най процвітає наша держава. Змилуйся, Боже, дай нам прожити, дай Україну нам захистити. Ми за героїв щепку здоймаймо, за їхню славу голову схиляймо. Слава Україні, героям слава, вічно ми жити, наша держава.